Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські військові взяли у полон двох громадян Китайської Народної Республіки, які на Донеччині воювали на боці російської армії. Із відповідною заявою виступив і президент України, який підкреслив, що у російських військах, які воюють на території України, є чимало інших громадян Китайської Народної Республіки. Звісно, Китай, на відміну від Північної Кореї, не надсилає на російсько-український фронт регулярні підрозділи. Хоча варто нагадати, що і у Пхеньяні ніколи не визнавали факт присутності власних військовослужбовців у лавах російської армії і навіть намагалися підмінити документи громадянам К Н Д Р, які знаходилися у російських військових частинах або воювали поруч із ним. Але навіть той факт, що громадяни Китаю можуть воювати у російській армії як найманці, може стати серйозною дипломатичною проблемою для Китаю, який весь час підкреслює свій нейтралітет у російсько-українській війні і звинувачує західні країни в тому, що своїм постачанням зброї для України вони підживлюють конфлікт. Цікавим є той факт, що інформація про затримання китайських громадян з'являється і на шпальтах медіа у самому Китаї, принаймні із великою публікацією на цю тему, в якій викладено позицію Володимира Зеленського, вийшла South China Morning Post, головне китайське видання, яке спрямовано насамперед на аудиторію на Заході і репрезентує позицію офіційного Пекіну у Гонконзі. Так що можна чітко сказати, що у Китайській Народній Республіці навряд чи будуть робити вигляд, що не помітили новини про присутність своїх військовослужбовців у російській армії. Хоча поки що жодної реакції від Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки немає. Очевидно, що ця реакція, якщо вона взагалі з'явиться, з'явиться невдовзі і буде узгоджена по всіх офіційних китайських каналах. Можна уявити, що у Пекіні будуть підкреслювати, що не мають ніякого відношення до рішення китайських громадян щодо війни у російській армії. Будуть намагатися виставляти цих громадян насамперед як найманців, які вирішили воювати у складі Збройних сил Російської Федерації за власним бажанням. Однак Мова йде про людей, які можуть дати відповідні свідчення слідчим, які будуть обговорювати з ними сам факт їхньої участі у Збройних силах Російської Федерації. І вже ці свідчення можуть бути неприємним сюрпризом для керівництва Китайської Народної Республіки. Так що затримання військовослужбовців з Китаю може дійсно примусити офіційний Пекін більш чітко висловлюватися з приводу мирних перспектив, які стосуються завершення російсько-української війни. З нейтральною позицією Китаю в ситуації, коли його громадяни воюють на боці Росії, звісно, буде все не так очевидно, як це хотілося б керівникам в Пекіні. Звісно, ситуація може призвести і до значного погіршення китайсько-українських стосунків і для повного припинення взаємин між офіційним Пекіном та офісом Володимира Зеленського. З точки зору того, як уявляє собі світ голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, Зеленський, навіть якщо і китайські громадяни потрапили у полон української армії, мав не робити цю інформацію публічною, а насамперед вийти на діалог із відповідними структурами, насамперед із посольством Китаю в Україні та Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки. Те, що Зеленський вирішив оприлюднити факт затримання китайських громадян українською армією, поза сумнівом ставить крапку на реальності будь-якого його власного діалогу із головою Китайської Народної Республіки, бо Сі Цзіньпін буде вважати, що український президент поставив його у незручне становище і таким чином не є лідером, з яким він би міг підтримувати власний контакт. Дипломатичні контакти між Міністерствами закордонних справ України і Китайської Народної Республіки також, очевидно, найближчим часом будуть призупинені, саме тому, що Київ спіймав Пекін на гарячому та ще й повідомив про це усьому світу. А от у Вашингтоні це повідомлення про участь китайських військових у війні Росії проти України на боці Москви можуть сприйняти більш прихильно на тлі цієї торгівельної війни, яка тільки розпочинається між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою і може призвести до набагато більш гарячого і серйозного конфлікту, ніж уявляють собі навіть учасники цього зіткнення. Можливо, зараз Україна зможе довести адміністрації Дональда Трампа, що російсько-українська війна є частиною набагато більш глобального конфлікту, і керівництво Китайської Народної Республіки, на відміну від керівництва Сполучених Штатів, дає собі Звіт в тому, що мова йде саме про глобальний конфлікт, в якому Пекін і Москва є союзниками у боротьбі за послаблення позиції колективного Заходу. Навіть якщо адміністрація Трампа не вважає свою країну частиною такого колективного Заходу, вона не може закривати очі на те, що залишається такою для Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Таким чином, всі спроби Вашингтону домовитися з Москвою і вивести Росію з гри на боці саме Пекіну є очевидними трампівськими ілюзіями, які закінчаться таким самим фіаско, як і багато інших зовнішньополітичних планів Дональда Трампа. І щоб запобігти цьому фіаско, можливо, для американського президента важливо більш реально сприймати світ, в якому він знаходиться. А китайські військовослужбовці, які воюють на боці армії Путіна, є непоганим рецептом для того, щоб у Вашингтоні дійсно почали сприймати цей світ реалістичніше і усвідомили, що допомога Україні у російсько-українській війні – це не просто допомога країні, яка хоче вижити і забезпечити справедливий мир, принаймні на найближчі роки, але й допомога тим, хто намагається протистояти спільним зусиллям Російської Федерації і Китайської Народної Республіки про посиленню власних позицій у Європі за рахунок інтересів як Сполучених Штатів, так і країн самого Європейського Союзу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!